Вчора відбулася подія, від якої я здригнувся, відверто тобі скажу. У В Р створили тимчасову слідчу комісію для розслідування можливих порушень та законодавств України під час здійснення заходів з оборони держави. Враховуючи, що туди війшла Мар'яна Безугла, то це новий інструмент.
О, Господі, що, серйозно?
Так, так, так.
Що це похоронка?
І вона це анонсувала, і це... Так от, це новий інструмент влади для тиску та дискредитації військових, особливо пам'ятаючи, як вона рятувала Єрмака, очолив е, Т С К по вагнерівцям. І завалили роботу по максимуму, щоб, ну, було звинувачення на Зеленському, а не Єрмаку. Скажи мені, будь ласка, це влада створила щось нове, щоб фігачити військових? Чи справді хтось хоче розібратися, а і для того, щоб заважати йому, туди завели Мар'яну? От що ми бачимо?
Е, ні, я думаю, що якщо там є е, Мар'яна, то це готують, е, готують нові інформаційні приводи по дискредитації або певних осіб в Збройних силах. А, ну, а воно ж, якщо ви цього, цього, цього в Збройних силах дискредитували, то ви загалом же ж дискредитували Збройні сили. То на, на пониження статусу Збройних сил України, і я думаю, що це частина передвиборчої гри, що це частина вже фактично виборчого процесу. Да? Тому що е, єдина теоретична можливість е, Зеленського взяти владу – це сказати, що герой він, що це він, Єрмак, Татаров, хто там ще гриз горло кадирівцям, Мар'яна Безугла і Пес Патрон, вони перемогли, а не Збройні сили України, а не от сто сімнадцята бригада тероборони. Ні, ці хлопці не перемогли. Вони, ну, подумаєш, там вбили там деякі мої друзі, дрончики по сто вже відмінусували з лишнім там цих орків. От, але е, не вони перемогли. Переміг Зеленський, Єрмак, Татаров і Пес Патрон. Все. І е, Мар'яна Безугла над цим е, якраз яростно працює. І, і не треба чекати від них нічого е, іншого однозначно. І хочу, щоб ми дуже чітко це усвідомлювали. Е, хто там ще хоче розібратися? Е, для того, щоб розібратися, треба створювати незалежну структуру, і жодним чином не можна в неї е, подавати дискредитованих людей. Це має бути експертна структура із тих, хто шарить в темі. От. А якщо е, е, шарить у темі і Мар'яна, це з різних полюсів. <laughs> Власне, те, що треба сказати. Я, я в шоці просто. Я не знав про Мар'яну. Для мене це новина, це така... Знаєте, із тих новин, коли не знаєш, плакати чи сміятися. Вроді ж треба ж поржати, то що з Мар'янки треба ржати. Але я хочу, щоб глядачі знали, що там треба, зберігаючи оптимізм, там, де ви не знаєте, заплакати чи засміятися, краще засмійтесь.
Ну, це сміються. Ну, ти знаєш, військові не сміються.
От, тим більше, що е, проти цієї влади дієвий метод – це стьоп, стібатися над ними.
Віктор,
Для мене це влада, от як е, казав Навальний про е, Єдину Росію, партія жуліків і воров.
Віть,
Да? А я кажу про «Слуг народу», це партія жуліків і кротов. Там, якщо не крот, то жулік. З невеликим вкрапленням, може, там, е, як случайно уцелевших кадрів.
тут в коментарях запитують, у модератора сьогодні вихідний. На жаль, модератор зараз знаходиться на лінії боєзіткнення. Я не встигаю відключатися, а він... Так, в мене модератори, два модератора, які обидва воюють. І той, який сьогодні повинен був, ротація, на жаль, не відбулася, тому модератора поки немає. Але сподіваюся, він був ще вчора вийти, але сподіваюся, що до вечора він з'явиться. В будь-якому випадку хочу, як завжди, подякувати тим, хто сьогодні захищає Україну. Бо якщо б не вони, не було б ні цього ефіру, не було б ні цього каналу, України б не було. Кожному оборонцю України, який тримає зброю в руках і дає відсіч ворогу, я хочу подякувати і пам'ятаю про те, що тільки завдяки вам ми можемо дякувати тому, що живемо в Україні, що Україна існує. Не забувайте, до речі, всі про це, тому що оборонці України, вони віддають найважливіше – себе захисту України. Тому все, що можливо, допомога ЗСУ, донати на ЗСУ, допомога ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не лише майбутнього, країни не буде. І це важливо. А, до речі, мені сказали два інсайда з Генштабу, що після того, як Мар'яша зайшла в цю ТСК, у Сирського настрій дуже погіршився, бо він розуміє, що одна з цілей її буде саме він, так, вона буде його фігачити, і в це мені підтвердили два різних інсайдера, які, ну, там, працюють з Генштабом, і вони кажуть, що він, до речі, розуміє, хто її нею керує, але не розуміє, навіщо це робиться, він же повністю лояльний до Офісу президента.
Від нього.
Це той самий випадок, коли неважливо, кому ти лояльний. Вони фігачать всіх, хто має форму, і це ми бачимо. До речі, Зеленський заявив, що Путін скоро помре і це все скоро закінчиться.
Ага.
Скажи мені, будь ласка, це єдиний план, який сьогодні є у Зеленського? Ми будемо чекати смерті Путіна, чи все ж таки щось робити для завершення війни, для перемоги? Якісь варіанти інші є? Чи після плану перемоги і формули мира ми побачили тільки надії на те, що Путін помре?
Е, ну, по-перше, що він каже, скоро помре, скоро – це таке відносне поняття. Е, скоро буде дощ ввечері, да, там, типа, а скоро помре Путін, це може бути через день. Хочеться спитати Володимира Олександровича, уточніть, скоро в вашому розумінні скоро це, скоро це в яких? Е, в місяцях, в роках, в десятиріччях. О, тому що е, будемо е, розуміти, що е, Путін на е, шість років молодший Трампа.
І Трамп, он бодрячок, який бігає тут, несвітенні дурниці творить. От, то Путін, ну да, там кажуть, то у нього то рак того, то рак того, хто зна, там ми ж не знаємо. Е, багато хто взагалі послідовно кажуть, що це там уже кукла, що справжній Путін умер, а це його там дві, двойник, тройник. От, е, знову ж треба ж розуміти, що а що, якщо Путін здохне, е, якийсь е, умовно глубинний народ е, помрет, чи що? Там же ж е, кукуха поїхала на імперських е, цих поняттях у десь, ну, я думаю, що десь від тридцяти до п'ятдесяти відсотків всього руського народу, яким хочеться убивати і грабить, щоб показати, типа, ми хоч і убогі, но сильніше всіх. Е, і що вони щось можуть із свого середовища інше видати. Ну так, да, звичайно, є якісь сподівання, що Путін здохне, і історія свідчить, що потім там е, у них починається завжди семибоярщина. Е, причому це завжди без варіантів. Да? Як тільки один патріарх помирає, поки закріпиться інший, починається там у них там е, все. Це починаючи ж від е, смерті Бориса Годунова, коли у них була дійсно там семибоярщина, да, там, і це було і в сімнадцятому році, це було після смерті Леніна, поки Сталін з Троцьким гризся, це було після Сталіна, коли там вони Берію там палили, і там Булганін, Жуков і Хрущов там змагалися за владу, Хрущов переміг, скинули Хрущова, у Брежнєва теж спочатку було там якби, потім тільки тільки він е, залишився. І тобто ми розуміємо, що якщо здохне Путін, то щось у них відбудеться, і це вікно можливостей для нас. Але от дійсно, це треба бути наскільки несистемним політиком, е, наскільки легковажним, щоб там, типа, ваша стратегія будується тільки на тому, що е, здохне Путін. Да, до цього вікна можливостей треба готуватися. От, е, можливо, там у них буде такий міждусобойчик, що мама не горюй, ми зможемо в цей час відбити там, не знаю, Крим, Донбас, да? Повернути своє. Але е, стоп, е, зараз треба дуже чітко е, говорити з союзниками. Зараз дипломатичний фронт не менш важливий, ніж фронт оцей, який от у мене тут за вікнами, там за тридцять кілометрів під Юнаковкою. І це е, дипломатичний фронт наскільки важливий. А там у нас, якщо З С У тримаються, то дипломатичний фронт Володимир Олександрович весь час просирає. Там весь час ми тільки думаємо, як тільки вони їдуть е, кудись, е, і люди вже з, е, з слабким серцем валідол глотають, тому що там, якщо поїхали десь перемовлятися, якщо не Зеленський, Єрмак, жди біди. Ну, по-іншому ж не буває. От тільки так же ж буває.
І тому е, е, гіршого е, рівня дипломатичного представництва за тридцять років в Україні, як от останні роки при Зеленському, не було, мусимо констатувати. А історія це з глибини, бо кажуть, ну ви зараз сучасники, ви не можете об'єктивно оцінювати, але повірте мені, це будуть розказувати через двадцять років, на цьому будуть вчити вже підручників, вже забудуть, хто Зеленський, буде це тільки там сторінкою в історії. От будуть казати, що да, і буде ж все одно у нас же ж будуть вузи, які будуть навчати там на дипломатів в Україні, українських дипломатів, і їм будуть розказувати, що от, от порівняльний аналіз, що от тоді було сильніше, от тоді було, були там рівня Чалого, рівня Клімкіна спеціалісти, а потім були спеціалісти, які, блін, в кедах їздили, як Кулеба, в, в якихось бобочках, як Єрмак, і теж в кедах, і в якихось розових штанах. От, і, ну, там, типа, і все, і там самий сильніший дипломат – це Маркарова. Да, там, типа, <laughs> сильнее не видим. От, хоча Маркарова теж не, не кастовий дипломат, скажімо так. От, і, і, і це ж все, це ж, це ж, ну, це ж хрестоматія. І при цьому саме більше мене вибішує, що я зустрічаю ще е, одного доброго знайомого, каже, от вперше пожалів, що я не голосував за Зеленського, як він мужньо показував середній палець Трампу. Я, блін, все, дикость, куди ми приїхали? Та це я можу показувати середній палець і ногу, як поляки показують Трампу, тому що я не є політиком. А Зеленський мусить захищати не свій гонор, а державу Україна. А він путає себе весь час з державою України. Він не Людовик чотирнадцятий, щоб казати, Франція – це я. А Зеленський і Україна – це з різних полюсів. Це як там експертність і Мар'яна Безугла. Ну, десь так. <laughs> Я, блін, не знаю.
Я погоджуюсь з тобою.
Ну, знову ж, це ж це плакати чи сміятися. Я сміюся, щоб не плакати.
А тут нічого, тут не треба не плакати, не сміятися, треба розуміти, що відбувається, аналізувати і робити висновки. І більше того, дивіться, що зараз дуже складні часи, тому я дуже попросив вас порадити канал своїм друзям, знайомим, сусідам, колегам, тим, які, кому варто було би знати інформацію. Бо люди і далі, які споживають інформацію з єдиного телемарафону, навіть не розуміють, що відбувається. Вони живуть в уяві, що от-от все закінчиться, в країні все добре. Я на днях подивився, що переважна більшість українців вважає, що країна рухається правильним шляхом. Ну тож, неймовірна кількість корупційних справ, а, ідіоти у владі, а, відсутність, невідворотність покарання.
Ну, всі, всі думають просто, Бориславе, головне, що Україна не здається, і значить рухається правильно.
А,
Да?
Україна не здається, це правильно.
А треба, треба...
Україна здається правильно.
Це, це некоректні дослідження. Оці всі дослідження, які показують дві третини там е, за зеле, зеле, довіри до Зеленського, це просто дуже некоректні.
Ну, я просто...
Дуже некоректні всі ці дослідження.
Дивись, при всьому цьому я хочу звернутися зараз до наших українців. Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Я дякую, що ви дивитесь, але не забувайте ще й підписуватись, ставити вподобайки і коментувати, поширювати відео і допомагати каналу співпрацювати з алгоритмами. Тому зараз, якщо ви все це зробили, дякую. Якщо ні, зараз поставте вподобайку, зараз підпишіться, зараз прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте з цього приводу. І поширте відео. А також не забувайте, в описі каналу є посилання на канал Віктора Бобиренка. Підпишіться і на нього. І, до речі, в коментарях на самому початку є посилання на Сумську бригаду Т Р О. Їм потрібна допомога. Якщо у вас є бажання, можливість задонатити, донатьте. Це важливо. Ми з Віктором будемо вам вдячні, а кожна ваша гривня піде на утилізацію окупантів. Це вкрай важливо. А, тим часом адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа прагне домогтися припинення вогню до тридцятого квітня поточного року. Про це пише видання The Economist, про це кажуть зараз політологи і експерти в Сполучених Штатах, про це кажуть і мої джерела в оточенні в Білому домі. Дата збігається, до речі, з завершенням перших ста днів перебування Трампа на посаді. Про це пише британський журнал The Economist із посиланням на чиновників Білого дому та представників розвідки.
Да.
От скажи мені, будь ласка, наскільки це реально? Чи наблизились ми справді до якогось припинення вогню у Саудівській Аравії? І головне, от вчорашні заяви Путіна, це не формально вже фактично вихід з переговорів, а, ну тому що дуже різкі заяви, які протирічать всьому, що казав до цього Трамп. То чого зараз будемо чекати? До тридцятого квітня закінчиться, ну, домовленості по, досягнуть домовленості по сісфайру, про припинення вогню, чи це не вдасться?
Я думаю, що Путін буде блефувати далі, понтуватися, він понторез відомий, е, і е, затягувати якраз десь тридцяте квітня. У них же ж різні дедлайни, да, до тридцятого квітня треба ж е, Трампу прозвітувати, що, що він зробив за сто днів, чого досяг. І тому йому е, сказати, що е, заморозка війни в Україні принаймні там сталася, це треба, щоб максимум він тридцятого квітня вже сказав. То Путін може дотягти до тридцятого квітня і умовно першого травня сказати окей, щоб е, то, що для Путіна дедлайн дев'яте травня, тому що Путіну треба або дев'ятого травня теж казати, цілі С В О достигнути, е, і сідати, принаймні починати перемовини вже по-серйозну, е, або тягнути ще рік, А у них пуп стаканом не стане за рік ще війни, у них воювати нічим. І це, ну, це відомо, це секрет Полішинеля. Це знову ж тільки понти Путіна, що вони готові сто п'ятсот лет воювати. От, ну, ну максимум там до, до осені. Але тут якраз вигідна дата, дев'яте травня. От, і йому вигідніше було б сказати, знову ж, влітку вони там наш фронт не посунуть, то що, як казав Булат Окуджава, да, там, типа, як би там не було, воно воювати завжди погано, але все-таки влітку фронт завжди трошки устойчивий, да, як то кажуть. І тому я думаю, що Путін якраз буде цей місяць, весь місяць це буде тягамотіна, та може да, а може ні. От, е, сильно, щоб е, показати е, своїм, що дипломатично, і поки Путін показує, то есть всі там, всі русські гудуть, ну просто Путін розложив і Зеленського, і Трампа, там, типа, і Європу, там, типа, силач-силач. І тут треба визнати, що поки що він переграє і Трампа, ну, а Україна не має тої суб'єктності, щоб на, навіть грати. А, але має таких переговірників, що там від залишків суб'єктності суб'єктності не залишаються. О, тобто ми б могли бути більш суб'єктними, були б інші перемовники у нас. Но Бог дав тільки е, Єрмака, е, і от у нас е, дипломатія ліпля, ларьок, ларьок.
Вітя, вибач, будь ласка, Вітя, не Бог, Вітя, не Бог, не Бог дав. От давай відверто, це вибір народу, а він може бути і від лукавого. Давай чесно, тому тут якраз
Готов на поправку цю, да, признаю, да, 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 да. Це, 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 це точно не, не Бог. Ну, е, якщо говорити вже в ключі, в ключі релігійному, що це, чи, чи ж, Бориславе, це, це нам таке дали випробування, там, типа, от ви не слухались, от ви наказані тепер, нате, їжте там.
це тому, що, це тому, що українці, я це тому,
Коли, ні, а Бог може сидіти і думає, коли ж вони порозумнішують, коли, а ну спробуємо ще раз, а може ще раз спробуємо, там, типа, а вони...
ні, я,
<laughs> Ну тепер, тепер, а тепер і американці довели, що рівень дураків в популяції приблизно однаковий по, по всій популяції.
от я тобі скажу, Єрмак Україні за те, що українці не моляться. От для мене це краще пояснення.
Да.
Треба все ж таки з більшою вірою до нього ставитись.
Не мови.
Але дивись, при всьому цьому, при всьому цьому Зеленський заявив, що зараз не боїться прямих перемовин з Путіним.
Десь так.
Я не та людина, яка буде на перемовинах з Путіним мовчати чи ковтати його наративи. Мене не цікавить його бали в Криму, в Криму, його червона ікра. Для мене вони динозаври, хочуть нас з'їсти, сказав Зеленський. Після сварки з Трампом у Білому домі, чим може завершитися зустріч з Путіним, якщо вона станеться? Він його цепиться у горло.
Не, не станеться.
Пам'ятаєш фільм «За двома зайцями»? Дайте мені потримати за горлянку.
А.
Я просто уявляю цю картину.
А, та чи може Путін взагалі погодитись на перемовини з Зеленським після того, що він заявив зараз, враховуючи попередні заяви про нелегітимність Зеленського, а також враховуючи, що про які розмови з Путіним каже Зеленський, якщо існує указ, забороняючий проводити ці перемовини?
От, це перше, що треба ж наступити на горло собственної пісні, поржать з самого себе, сказати, що я був неправ, е, я дурканув, от, е, я хайпанув, да, там, типа, якщо хочете, там, е, і я відміняю сам свій указ. Але цього робити не треба, тому що Путін не захоче перемовин з Зеленським, тому що це для нього вже особа табуйована, він скаже, та він нелегітимний, несіть мені легітимно. Це друге. І третє, для того, щоб заморозити конфлікт, не потрібні підписи президентів. Достатньо буде там підписів міністрів закордонних справ, чи міністрів оборони, чи взагалі там е, Сирського і Герасимова, да? Тому що це війська домовляються між собою перестати стріляти. Тобто це навіть не політичний рівень. Ми ж не е, підписуємо з Москвою е, мир про дружбу і жвачку. Да? Там, типа, тоді, да, тоді президенти, а Госдума і Верховна Рада ратифікуються. Але до, до цього договору нам ще як до Києва рачки. От, і я думаю, що там, от, якщо хтось не знає, то е, угоди договору про мир немає між Японією і С С С Р, а тепер уже Росією, вісімдесят років. От, другого вересня буде вісімдесят років, як закінчилась Друга світова війна. А мирного договору між Японією і Росією досі немає. Чому? Тому що не погоджені території. Так само і у нас. До ратифікації Верховної Ради це все дійде не скоро. От, а поки що підписатися можуть е, там, ну, про е, заморозку конфлікту або військові, або міністри оборони, або міністри закордонних справ. Не треба, Володимир Олександрович, не їдьте, не чудіть. Ми б, звісно, хотіли подвиг, щоб він зарядив хук е, справа, а цей показав пару прийомчиків по самбо. Ну, ми ж розуміємо, що це не буде, це знову хайп, щоб хтось, о Боже, який він храбрий, він Путіна не боїться, о, а я б злякалась. І це якась тітка на базарі е, розуміє, там, типа, але ж і ми мусимо розуміти, що Зеленський – це просто комік, який грає, перейшов в іншу роль і грає тепер е, трагіка Кіма якогось. Да? От, от все, все, що я от колись розкажу анекдот про трагіка Кіма, це, верніше, не, не анекдот, це театральний тост. <laughs> Якось розповім. Да, так що оце, оце і все, що треба знати нам про Зеленського. Зеленський – випадкова людина, яка потрапила в невипадковий час.
Е, ну так, погоджуюсь з тобою. Найгірший варіант в найстрашніші часи для очільника держави. Я вчора для себе поставив таке запитання, знаєш, ну, інколи ставлю собі запитання, на які важко відповісти. І я пам'ятаю, що історія не знає умовного способу, але останнім часом все ж таки запитую себе, чи відбулася б, відбулося б повномасштабне вторгнення, якщо президентом був би не Зеленський. А якби навіть відбулося, то як би все було, якщо б гроші витрачалися на зброю З С У і ракетну програму, а на невелике крадівництво?
І не розмінували Чонгар.
Чи, так, чи ми були приречені так само спостерігати тотальну корупцію у владі та схеми на забезпечення З С У, чи все ж таки ні, і схаменулись би, дали би раду собі? Чи зірвала б інша влада мобілізацію, чи був би так само знятий головком прямо посеред війни, який мав успіхи на фронті, але мав би рейтинг більше, ніж влада, а, та чи відбулося все те, що призвело до ситуації, в якій зараз опинилась Україна? Знаєш, в мене відповіді немає, але таке остаточне, хоча варіантів безліч.
Да.
І те, що все, що зараз відбувається, це наслідки дій нашої влади, беззаперечно.
Але у мене є відповідь, що всі інші варіанти, крім Зеленського, були б кращі. Тобто Зеленський – це нам найгірший варіант. Це от дійсно там, от вам Єрмак за те, що ви не молитесь, да, там, типу, от нам, нам все за те, що, за те, що йшли голосувати, не думали, хоч поржом, ржом досі. Ну, десь так.
Да, якщо до дві тисячі чотирнадцятого року українську армію системно вбивали, давай чесно казати, розпродавали залізо, скорочували фінансування, фактично знищували бойовий потенціал, то з чотирнадцятого року армія почала відновлюватись. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році армія вже була настільки нормальною, що, ну, могла чинити опір. А далі ми бачили, як почалося зовсім інше саботування ракетної програми, міністр Таран, який казав, що ми ніколи не перейдемо на стандарти НАТО, тому і не треба туди рухатися. Гроші замість закупівлі зброї і снарядів перераховувалися на казначейський рахунок і звідти йшли на велике будівництво. Ми багато що бачимо. На жаль, все це як варіанти, що ж було б. Але велика кількість саме військових експертів кажуть, що якщо б вкладали гроші в армію далі і розбудовували армію, і а, не показували, що ми готові зійтись десь посередці, і не показували, що ми слабкі, то війна би не стала би масштабною і глобальною. Бо Путін би не знаходився би в ілюзії. А так, а так вже нічого не виправити. Виправляти треба буде вже в майбутньому. В будь-якому випадку бачимо, що є, і це сталося завдяки вибору народу України в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сподіваюся, наступний вибір не буде такий же ганебний, щоб це не сталося ще, щоб не сталося щось ще гіршого. Віть, я хочу тобі подякувати за сьогоднішній ефір, за твій час, за твої пояснення і до нових зустрічей.
Навзаєм.
Па-па.
Бережіть себе.